Луцьку може зрости ціна на воду. Луцька міська рада звернулася до Національної комісії з питань регулювання ринку енергетики і комунальних послуг, аби комунальному підприємству «Луцькводоканал» встановили нові тарифи на водопостачання і водовідведення. Ну, мовляв, вони зараз працюють у збиток, адже вартість послуг не піднімали з 2022 року. Ну, нагадаю, що в 2022 році було встановлено мораторій на підняття тарифів, зокрема там на теплопостачання, на водопостачання і на ряд інших комунальних послуг. Зараз же у Луцькводоканалу бракує коштів, аби покрити всі витрати, зокрема на електрику, на реагенти, ремонти, податки, зарплату працівників і так далі, тому подібне. За даними ж комунальників, середня встановлена ціна на водопостачання і водовідведення за 9 місяців цього року становила приблизно 25 гривень за метр кубічний. Але, як запевняють на водоканалі, реальна вартість має бути більша, більше 35 гривень, тобто на 10 гривень на одному кубометрі більше. Ну і знову ж таки прогнозують, що якщо не підвищувати тарифи, то в 2025 році заборгованість самого водоканалу сягне 240 мільйонів. Ну, саме тому міська рада й просить Національної комісії встановити обґрунтовані тарифи. Отож, як казав директор Луцького водоканалу Віктор Гуменюк, зараз для лучан 1 літр води коштує 1 копійку. І така ціна, такий тариф робить борги для Луцького водоканалу. Якщо ж 1 літр коштував би 1,5 копійки, то тоді би ніяких боргів не було, а можна було би там повністю розвиватися і покривати всі свої потреби. Якби ж, наприклад, 1 літр води, який постачає водоканал, коштував 2 копійки, то це можна було би поміняти там і труби, і насоси, і зробити багато-багато інвестиційних речей. Тому десь в цьому якась логіка є. Але до питань тарифів потрібно підходити дуже виважено, адже є чимало наших співгромадян, чимало лучан, які потребують допомоги в цьому. Їм не вистачає коштів там на якісь елементарні речі. Саме тому тут треба зберігати збалансовану політику.